Звідки у народа взагалі взялась любов до цього гачка з грузилом? Ця історія з великою сідою бородою, якій вже приблизно 20 тисяч років, а може і більше. Як казав мій дід, навіть неандерталець зможе зловити на цей монтаж. Це найпростіша оснастка для ловлі хижака. Один з найперших монтажів для освоєння новачкам та дуже гарний помічник для спортсменів. Що тут казати? Всі розуміють, що джиг-головка дає максимальний контроль і чітку подачу всіх типів силікону. Це не кажучи за дуже велике різноманіття типів джиголовок. Лижі, чобіток з пелюсткою на офсеті, антизачіпні, циліндричні, дельтовидні, <coughs> Зліз орбіта мені в душу. Це старість. Всіх не перерахувати, не кажучи, що їх використовують у всьому світі. Але ми тут не для того, щоб байки розповідати. Перейдемо до монтажу.
Доброго дня, спортсмени і аматори з палаючими очима. Судячи з коментарів під попереднім відео, вам стало цікаво, як зробити джиголовки власноруч. Тому давайте розбиратися. Почнемо з гачка. Це найголовніша частина джиголовки. Взагалі, я використовую гачки вже вигнутої форми, але, на жаль, їх дуже важко знайти потрібного розміру і якості. Тому, якщо у мене нема змоги їх купити, я починаю гнути гачки сам. Зазвичай я використовую лонгі версії гачків з маленьким вушком і тонкою проволокою. Вам обов'язково залишу фото пачок, якими користуюсь саме я. В згинанні є деякі нюанси, зараз все розповім. Для цього нам знадобиться дві пари вузьких плоскогубців, горілка, газова і якась тара з водою. Виставляємо середній вогонь, підносимо вушко і починаємо нагрівати. Головне — це не нагрівати весь гачок, а тільки частину біля вушка. Нагріваємо до максимально червоного кольору. Дуже важливо не перегріти гачок, бо вони потім на згинанні одразу лопнуть. Ну і плавними рухами починаємо згинати вушко в сторону вістря до досягнення кута 90-130 градусів. Коли ви вигнули гачок, ще раз нагріваєте і закаляєте в воді, а краще всього в машинному маслі. Ви, скоріш за все, скажете, що потрібно догнути вушко, щоб воно стояло в одній площині з вістрям. Я рахую, що в цьому взагалі немає ніякого сенсу. Гра ніяким чином не змінюється, а перегрівати гачок зайвий раз не потрібно.
Гачки підготували, тепер нам потрібен вольфрам. Це ще одна важлива складова нашого монтажу. Якщо ви знаєте з нашого попереднього відео, він набагато компактніший за свинець, більш чутливий і трохи краще летить. Для джиг-головок я використовую спеціальні вольфрамові кульки з прорізю. Їх легко знайти у продажу, вони є різного кольору, покриття і розміру. Самий крутий момент в такому вольфрамі і в наших джиг-головках – це великий вибір розмірів цих кульок, що дає нам можливість максимально зменшуватися у вазі і робити це на різних розмірах гачків без пайки, а більш легкими способами, про які я вам зараз розкажу. Перший варіант монтажу, яким я користуюсь, це склеювання ультрафіолетовим клеєм. Для цього нам знадобиться сам ультрафіолетовий клей і ультрафіолетовий ліхтар, або ж діодна лента, як в мене. Я брав колись дуже давно цей набір за 200 гривень, і він в мене ще не закінчився, хоча вже 1,5 роки я ним користуюсь. Ну а далі все дуже просто. Продягаємо гачок в наш вольфрам, фіксуючи пальцями, і капаємо дві краплі клею в отвір нашої кульки. Потім прямим світлом ультрафіолету світимо на наш клей, тримаємо 30 секунд, паралельно ставимо гачок посередині кульки, перевіряємо міцність, і наша джиголовка готова. Зазвичай я роблю головки саме так. Але є ще декілька гарних способів, зараз покажу ще два, а ви виберіть, які вам до вподоби. Другий варіант відрізняється тільки компонентами. В цьому випадку нам допоможе клей Axfix 500. Це двохкомпонентний гель-клей, який також дуже міцно фіксує наш монтаж. Так само беремо гачок, продіваємо через вольфрам і капаємо в нашу кульку одну краплю клею. Вирівнюємо і розпилюємо аерозоль на місце склеювання. Як я і казав, все дуже просто і швидко. Для того, щоб ви зекономили свій час, я рекомендую вам просто одразу надіти 10 гачків з вольфрамом, додати туди клею, покласти їх на якусь поверхню, краще в вертикальній плоскості, і розпилити одночасно всі 10. Але краще робити це на вулиці, тому що аерозоль має не дуже приємний запах. Третій варіант ще швидший і більш бюджетний. Тут ми будемо робити головки зі свинцю. Це чудовий спосіб зробити джиголовку на швидку руку, якщо раптом ви їх забули вдома. Розбираємо шарнірний груз. Нам знадобиться тільки кулька. Беремо гачок і за допомогою запальнички згинаємо його приблизно на 130 градусів, для того, щоб гачок пройшов через груз і ми могли його спокійно зажати плоскогубцями. Затискаємо і по можливості капаємо краплею клея. Це на випадок, якщо ви його берете з собою на риболовлю. Ну, я думаю, ви краще мене знаєте, що надійність ніколи не буде зайвою. Є способи, в яких використовують суперклей і соду. Але я б не рекомендував їх використовувати, тому що реакція настільки сильна, що роз'їдає верхній шар гачка, і через це вже на наступну рибалку він почне ржавіти і виглядає це зазвичай брудно і неохайно.
Коли ми закінчили з монтажами, прийшла черга до зачепа. Для того, щоб приманка не злітала з гачка і у нашої зубати була змога добрати нашу приманку ще раз, наматуємо невелику кульку з нитки. Можна використовувати будь-яку, але не дуже товсту нитку. І просто капаємо краплею клею, яким ви користуєтесь. Чекаємо, коли він підсохне, і ваша ідеальна джиголовка готова. Саме цікаве в цій конструкції, що ви самі регулюєте ціну джиголовки. Ви можете брати не найдорожчі гачки для звичайної риболовлі або брати якісну Японію для змагань. І це не одноразова історія. Дуже простими рухами ви можете змінити гачок, якщо він затопився або ви неправильно його встановили. Просто випаліть клей за допомогою запальнички, зніміть вольфрам та використовуйте його знову. Для того, щоб ваші ідеальні джиголовки завжди були напоготові, гострими і блискучими, рекомендую скористуватися кейсом з піною. Обов'язково, щоб на ньому були вентиляційні отвори. Вони будуть запобігати ржавінню гачків.
На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Дуже сподіваюсь, що мої поради приведуть вас до гарного трофею. Буду дуже вдячний вам за підписку і вподобайку. Натискайте на дзвіночок та діліться корисними порадами з друзями. До зустрічі на водоймі. Слава ЗСУ!